Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". У Верховній Раді скандал. Народні депутати парламенту вирішили вкотре потужно підтримати українців під час повномасштабної війни. І наразі підтримка стосується громадян, які мають заборгованість. Депутати проголосували у першому читанні за законопроєкт під номером 14005, а він передбачає погіршення, значне погіршення ситуації для українців, які мають заборгованість. Потрапляння до реєстру боржників, автоматичне блокування банківських рахунків і навіть арешт майна. Такі потужні зміни можуть бути запроваджені вже найближчим часом, але про все по порядку. Зараз надам деталі, що відомо, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини України. І нас уже понад 102 тисячі. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Законопроєкт, за який проголосували депутати Верховної Ради, може буквально перевернути життя мільйонів українців, які мають борги. Офіційно звучить наступним чином: цифровізація виконавчого провадження. Хочуть спростити і зробити більш ефективним стягнення заборгованості з громадян. Тож, законопроєкт про внесення змін до деяких законів України щодо спрощення виконавчого провадження через цифровізацію. Фактично, депутати, а їх було 236, які проголосували за цей законопроєкт, підтримали його у першому читанні, фактично запустили нову еру стягнення боргів в Україні, тому що зміни і ці нововведення мають бути радикальними. Фактично, кожний боржник потрапляє під повний контроль держави. І найгірше у цій ситуації те, що не буде ніяких судів, ніяких попереджень, листів, дзвінків про те, що ви маєте заборгованість і, відповідно, ваші рахунки можуть бути заблоковані. Планують трошки по-іншому чинити з тими, хто має борги. Якщо у вас є якась певна заборгованість, навіть мінімальна, ви потрапляєте до єдиного реєстру боржників. Ось такий збірник тих, хто накопичив не з власного, найчастіше, не з власної волі, накопичив борги. Якщо ви до цього переліку, такого чорного списку потрапляєте, до чого це призводить? Вам відмовлять у реєстрації транспортних засобів, тобто не зможете зареєструвати те ж саме авто. Нотаріус не зможе посвідчити продаж квартири або машини. А банки автоматично матимуть змогу блокувати ваші рахунки. І майно не можна буде ні продати, ні переписати до того прекрасного моменту, коли заборгованість буде нарешті погашена.
Пояснює ці зміни, які хочуть запровадити, необхідністю спрощення та прискорення виконання судових рішень. Система буде об'єднана з державними реєстрами, банками, нотаріусами і навіть страховими компаніями. Як вам це? І будь-яка фінансова дія під контролем буде автоматизованої системи. Тобто ви не зможете за наявності боргу вільно розпоряджатися своїми коштами і своїм майном. І тотальний фінансовий контроль. Взагалі про це дуже довго говорили, дуже багато було таких аналітичних оцінок, але все ж таки не вірилось, що дійде до того, що проголосують. Але це сталося. Знаєте, хочу сказати, що дійсно мало що дивує в цьому житті, але все ж таки ще є такі моменти, які дійсно викликають здивування. Тобто, все ж таки, можливо, якщо постаратися, то в наших реаліях ще чомусь здивуватися можна. Якщо ви потрапляєте до цього єдиного реєстру боржників, система автоматично блокуватиме усі ваші активи, все, що у нас може бути. Тобто рахунки у банках, це можуть бути електронні гроші, це можуть бути цінні папери, це може бути навіть нерухомість. Далі розпочинається найцікавіше – списання коштів. Якщо на ваш рахунок потрапляють певні гроші, ці суми автоматично будуть списуватись з рахунку, без, як то кажуть, суда та слідства. Навіть якщо таке рішення буде оскаржене у судовому порядку, це не зупиняє продаж майна. Тобто у держави, яка планує цифровізувати максимально всі процеси і активно це насправді робить, будуть нові можливості і дуже такі потужні насправді, якщо дійсно проголосують. Поки що підтримали лише у першому читанні, це перший крок до такої глобальної цифровізації. Хто знає, можливо, і в другому читанні також проголосують за цей законопроєкт. Більше таке рішення, якщо воно буде ухвалене, якщо цей закон буде проголосований і набуде чинності, підписаний, набуде чинності, то він вдарить по найвразливіших категоріях населення, ну, як завжди у нас відбувається. Тобто це люди, які накопичили борги, наприклад, за комунальні послуги. Це пенсіонери, зокрема, які не змогли оформити з тих чи інших причин субсидії. Тобто ті, хто дійсно має заборгованість не від хорошого життя, і, відповідно, до них будуть ось такі жорсткі методи боротьби з боргами, щоб стягнути ці кошти. Як пояснюють ось таке непопулярне рішення наші можновладці? Цей закон потрібен, щоб покращити виконання судових рішень і виконати вимоги Євросоюзу за програмою Ukraine Facility. Прийняття цього закону – одна з умов отримання траншу, тобто фінансової допомоги. І Україна вже втратила частину фінансування, бо не ухвалила цей закон раніше. Влада поспішає його прийняти, щоб отримати гроші від наших міжнародних партнерів.
І таким чином гроші можуть знайти, але виходить, що за рахунок простих громадян. Нам потрібні кошти, звичайно, нам потрібна міжнародна підтримка, і, відповідно, дуже багато прогнозують зараз експерти таких непопулярних рішень. Кажуть, що будуть підвищувати не лише тарифи на комунальні послуги, будуть всіма способами наближати наше законодавство до європейського, тому що ми що робимо правильно? Інтегруємось, намагаємось вступити до Євросоюзу. І в наших партнерів є певні вимоги до цього. Серед них посилення контролю в багатьох сферах. Знаєте, що цікаво? Виявляється, єдиною фракцією у Верховній Раді, яка не підтримала цей законопроєкт, була «Батьківщина». Дуже його розкритикувала Юлія Тимошенко, назвала аморальним, зазначила, що йдеться про порушення прав людини, йдеться про пряме обмеження прав розпоряджатися своїм власним майном без відповідних судових рішень. Тимошенко, чим цей законопроєкт відрізняється від попередніх? Тим, що в ньому прописали, що під час війни за борги в людини можна забрати єдине житло. Ось так. Це завжди, вона каже, це було табу. І якщо зараз люди зубожілі, вони обідніли значно під час повномасштабної війни і мають заборгованість за комунальні платежі, дуже багато, там просто, ну, нам не називають точні суми, але величезні борги. Ну, це ж не означає, що можна забрати в людини житло. І куди потім людині йти? Бомжувати на смітник? Ну, виявляється, не виключний і такий варіант. Я, чесно кажучи, думаю, що не підтримують у наступному читанні, але ось ці всі такі дії вказують на якесь взагалі нерозуміння ситуації. Люди в нашому парламенті, наші народні обранці, просто не розуміють тих, хто змушений виживати на 3 копійки, тому що зараз дуже багато хто просто змушений рахувати кожну гривню. А видно, там зверху про це просто не можуть зрозуміти і проголосували за цей законопроєкт. Причому така велика кількість – 236 народних депутатів. Що потрібно робити людям, щоб уникнути таких санкцій відносно себе? Слідкувати за оплатою, звичайно, комунальних платежів, за своїми штрафами, за судовими рішеннями. Тому що навіть невеликий борг може спричинити ось таку фінансову блокаду, як виявляється.
І хоча цей закон поки що не прийнятий, а лише розглядається, треба бути готовим до будь-якого сценарію розвитку подій. Діліться, будь ласка, у коментарях своїми думками, як ви вважаєте, чи йдеться про крок до справедливості, чи це новий інструмент для посилення тиску на простих людей? А я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя, зокрема за змінами у законодавстві. І як тільки вони будуть, звичайно, одразу про це повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Далі ми обов'язково розглянемо, як захистити себе, якщо вже потрапили до реєстру боржників. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і, на мою думку, цікавих українських новин, які я поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.